Пацани, всім привіт! Сьогодні з вами подивимося е, на грулічку Calm Down Stalin, тобто Старіюка заспокійся, можна перекласти так, е, назву цієї гри. Подивився трошечки в стімі відгуки про гру. <laughs> Це щось типу симулятор рук Stalin. Ми будемо керувати, походу, правою лівою рукою. Треба буде відповідати на телефон, якісь там печатки ставити на документах, наскільки я бачив відосик, знову ж таки, в стімі. І, по ідеї, гра має бути фанова, недовга, мабуть, невелика, коротенька і так далі, але, мабуть, смішна і класна. Бачу, у нас є сюжетний режим і в нас є на час. На час поки що недоступний, так що погнали в сюжетний слот один. Окей. Тут рівні, мабуть, ще якісь є. Целостность государства не должна достигнуть нуля. До речі, прикол в тому, що тут є червона кнопка. Якщо ми на неї нажмемо, то ми запустимо ракети. Давайте, звичайно ж, покурим. А, приблизьте руку к кнопке, чтобы угрожать врагу. Вы нажали на кнопку, приказ наступления отдан. Война неизбежна. Пацани, ми запустили ядерні ракети тільки що. Окей, давайте ще раз. <laughs> Выпейте водки, чтобы существенно понизить стресс. Тут нам дають поради всякі, окей. Так. Давайте, ми будемо погрожувати ворогам. Нажати на кнопку. Я погрожую. Може, возьмите трубку и покурите, чтобы уменьшить стресс. Окей. А, а, нажмите пробел, среднюю кнопку мыши, чтобы бросить предмет. Не дайте часам вторжения дойти до два... до дванадцяти. Що? А як? Знову на... А, на кнопочку. Коли ми руку тримаємо коло кнопочки, бачимо, в нас годинник йде назад. Окей, всі бояться, типа, нас. Або ми можемо нажати на червону кнопку. Полетять ракети. Окей. Все. Це, це, цей день все класно. Ми пострашили чуваків червоною кнопкою, ми покурили, все супер. А, рівень пройдений, значить. Усталость. Чуть-чуть Stalin наш змучився. Прогрес. Якийсь три шкали, коротше. Государство, усталость, прогрес. Ладно, погнали далі.
Так. Окей, тепер я чуть-чуть зрозумів. Я дивився відос, там зразу все на купу було накидане. І телефон, лампа, якісь а, бюсти, поголов'я е, Stalin, ой, не Stalin, Леніна, фігурки, е, лампи, телефони, все на купу. Е, це все нам дається від левела до левела. Так, отвечайте на звонки, тобто відповідайте на дзвінки, щоб е, повисити цілісність нашого, нашої країни, нашого СССР. Окей. Значить, тут є цілісність країни, да? Тут є втома наша тепер. Буде так показувати тепер чи що? Так, і нам пишуть, перший день, е- війна на порозі. Сьогодні починаються безкінечні угрози противнику е- з- заради миру. Тобто ми маємо противнику погрожувати, да? <laughs> Окей. Е- Так, тут якісь А, Б, С, я щось це не зовсім поняв. Давайте читати, що це таке. Не могу поверить, что они только сейчас поверили, провели мне телефон. Нужно сделать пару звонков. Окей. Б, це що таке у нас? Заняться самыми важными и сложными делами. Государственность существенно вырастет ценой усталости. И С. Делать важные государственные дела. Повысить государственную целостность. Давайте ми на А цикнемо спочатку, побавимося з телефоном. Так. Для початку, пацани, для початку ми чуть-чуть покуримо. Кури, Stalin, кури. Розстрілять! Розстрілять! Окей. Е, можливо, комусь подзвонити потрібно. Е, як? Все? Говорить? Ладно. Ой, ой, все, все, кнопку, кнопку, треба всіх налякати, бо таймер то йде. Таймер то йде. Жаль, що лівою е, рукою ми не можемо на кнопку нажимати. Лівою рукою ми можемо тільки курити. Телефон, па- пацан. Ой, тут можна. А, алло, що, що? Хто? Що? Що? Не по... Короче, давай до поба... До поба... До побачення! Мені треба на кнопку нажимати, контролювати, тобто. Тут прикол в тому... Так, можна чуть звуки зменшити. Прикол в тому, що рука сама по собі рухається кудись вверх, вниз, вбік. Потрібно постійно мишечкою, мишкою її коригувати. І не дай Бог нажати на кнопку, бо буде провал місії. Окей, давайте ми мюзичку чуть-чуть зменшимо. Звуки, в принципі, можна також зменшити. Окей.
Так. Ну, в принципі, все. День пройшов. Можна навіть по телефону поговорити чуть-чуть. Окей, погнали далі. Лампу нам дали. Для чого вона потрібна, не знаю. Повишає стрес, коли мигає. Вдарте по лампі, щоб відремонтувати. Ну, звичайно. Звичайно, все ремонтується простим ударом. Окей, супер. Е, погнали. Що тут у нас на А? Было слишком темно, и я приказал принести новую лампу. Лучше бы она работала как следует. Е, я не знаю, що, що ось ці штукенці нам дають. Тобто государственність. Е, кожен... Це, мабуть, як якийсь е, свого роду план на день, чи що. Можна вибрати, що робити. Якщо ми будемо грати А, е, нас втома плюсанеться плюс п'ять, да? Е, державність мінуснеться і прогрес плюсанеться. Якщо ми на Б нажмемо, у нас державність плюсанеться на двадцять, все решта залишиться по нулях. Якщо на С, в нас е, втома значно мінусанеться. Ну, у нас не так багато втоми. Давайте ми попробуємо додати е, чуть-чуть державності. Б виберемо. Промах мимо цели из нагана понижает целостность государства. Государства. Нас нагану ще немає, окей. А де лампа? Нема лампи. Лол. Ладно, я, походу, поняв. Ці всі Б і С це таке, як ніби а, додаткові завдання. За них досвіду не дають. А, не то, що досвіду. Завдяки ним ми по сюжетці не продвигаємося. Ми просто можемо деякі показники понизити, повисити, щось типа того. Окей, давайте всі покуримо, все нормально. Годинник тікає. А от А це завжди сюжетні завдання. Та тримайте ту трубку. Нормально. Коло сталінського вуха свого. Все? Порішав діла державної. Та лол. Державної важності можна й покурити.
Добре, добре, все. Що таке? Що таке? Та алло, алло, все, хватит. Бал... Мені потрібно тут погрожати Америці, на кнопочку нажати. Хватит дзвонити, хватит мене відволікати. Все, нормально, давайте покуримо. Півдня пройшло. Та хватит надзвонювати. Хто там дзвонить? Алло, та й алло. В принципі, тут, е, тут, мені здається, таймер ось в цих місіях додаткових таймер набагато поменше йде. Повільніше. До речі, музика чомусь так голосно кукурікає, що це капець. Е, Таймер набагато повільніше йде ось цей. Е, Можна на розслабоні собі послухати телефон. Як він може дзвонити, якщо я тримаю його в руках? Ну давайте, хто там? <laughs> Лол. Таке враження, що я не Stalin, а працюю в якійсь техпідтримці по тел... і постійно до мене дзвінки, щось в когось поламалось. Весь день по базару по телефону, коротше, наш Stalin. Давайте хоч чуть-чуть кнопочку, а? Полякаємо, полякаємо всіх. Червоною кнопкою. Хватит, хватит до мене дзвонити. Я покурити ще хочу чуть-чуть. А. А. Ладно, хто там? Що там, що там, що там, пацани? Що таке? Що таке? Окей. Супер. Е, добавилось нас е, державності багато, але і втоми багато добавилось. Окей. Е, получена картина. Картина Леніна. Та добре, окей. Треба буде ще пройти сішечку, да, щоб втоми стало менше. Але давайте спочатку сюжетну місію пробіжимось. Ем, ударьте лампу, щоб вона перестала мигать, пам'ятаю. Е, а нащо мені той портрет? Я можу ж якось з ним співпрацювати чи ні? Добре ж телефону нема. Руку тримаємо на... Ні, на серці тут руку тримати. О, все. I'm Stalin, Sieg Heil. Так, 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 так. От дивіться, то, що я казав, тут таймер дуже-дуже-дуже-дуже швидко йде. Ой. Ану, ану, мать твою, перестань мигати, то в мене появляється стрес, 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 стрес.
Блін, який же ж стрес. А, пацани, коли стрес? Ой-ой-ой-ой-ой! Коли стрес, то в нього рука прям так і тянеться до кнопки, щоб нажати. Рука починає сама по собі дергатись. Та мать твою, не мигай, сана лампа, я зараз війну ядерну розпочну через тебе. Oh my God. Ні-ні-ні, Сталінюка, не нажимай. Не нажимай, не нажимай. Мать твою, лампа. Фух, пройшли. Окей, знову ж таки, дуже багато втоми у нас, дуже багато втоми. Треба зараз вибирати місію, щоб понизити втому. А, що у нас на пониження втоми йде? Ось ця місія Б. Давайте виберемо її. Так, знову ж таки, нічого не робити, але у нас тут також вже є лампа. Просто болтати по телефону, бити лампу. Кія, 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 покурити можна, все нормально. Все нормально. Та, мать твою. А ну, а ну, не миг. Ох, нічого себе, ми надиміли. Та блін, вона перестане колись мигати. Сана лампа. Мені дзвонять тут, йопересете. Мені розказували, що треба по ній бити, щоб вона перестала мигати. Вона не перестає мигати. Вона ніфіга не перестає мигати. Ух ти, можна одночасно тримати трубку е- телефонну і курити. Що таке? Що таке? Короче, до побачення. Мені, мені треба по саній, мать твою, лампі. Получай. М. А ну. Та я по ній б'ю, вона далі продовжує мигати. Та що за... В Stalin в кабінеті поставили поломану лампу. А ну замініть мені ту сану лампу, блін. Хто там дзвонить? Угу. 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 Окей. Та йопересете. Мене... Oh my God, пацани! Ми тільки що чуть війну не розв'язали. Ми тільки що чуть трубку не кинули на кнопочку червону. Йопересете. Фу. Війна була... Та... Хватить, клади, клади. Війна була близько. Хватить, сана лампа мигати. Йопересете, покурити, покурити. У мене стрес. Кури, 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 Stalin, кури. Та кури, друже, чо ж ти не хоче курити? Окей, не хоче курити. Люльку нафіг. Послухаємо, що там нам ще тут розкажуть. Угу. Добре, все, до побачення. Мені треба чуть-чуть погрозити е- країнам ядерною війною, а то таймер, таймер приближається до ворожого вторгнення в наш великий і єдиний СССР. Окей, що таке?
Угу. Блін. Оце альо мене напрягає, я слухаю. Я вас слухаю. Чо ви альокаєте? Все нормально, все нормально. У, у телефона, так сказать. Хватит альокати. Хватит мигати, блін. Скільки їй треба бити, щоб вона перестала мигати. Її треба постійно по кулдауну бити, так чи що. Фух. Окей, чуть-чуть втоми ми, ми мінуснули, це супер. Ем, можна... Ух ти, прапор нам добавився. Не знаю, він, мабуть, як предмет ін- інтер'єру, нічого з ним робити не потрібно, подивимося. Погнали далі сюжетну місійку. Хоча, блін, втоми в нас багато, багато. Можна пару підряд місій на пониження втоми, але мені цікаво, що буде попереду, що буде далі. Так що погнали на сюжетку. Висока усталость повишає скорость набора стресса. Ось що воно, пацани, ось що воно таке. Так що втомою, втомою е, не можна... Е... Так, лампа не мигає, не мигає, все окей. Е, прапор, да, це як предмет інтер'єру, давайте поки що покуримо. Нівелювати! Втому потрібно брати до уваги. Якщо в нас рівень втоми зайшов більше, напевно, ніж половина, потрібно місії дві підряд, мабуть, пограти на пониження втоми. А то, коли він більш втомлений, в нього більш сильно наповнюється шкала стресу. Чим більше сильно наповнюється шкала стресу, тим більше в нього руки трясуться, блін. І ми можемо... Ой-ой-ой, акуратно. І ми можемо, нечайно на кнопку нажати, коли руки в нього тут трясуться. На кнопочку ж можемо нажати. Ой-ой-ой, чуть не нажав. Мені от цікаво, коли ми нажмемо кнопку, ми почнемо гру з самого початку. Скоріше за все, так. Скоріше за все, що почнемо гру з самого початку. Блін, не мигай. Тут саме прикол в тому, щоб протриматись якомога більшу кількість днів, мабуть. Без розв'язання ядерної війни. Окей. Ще чуть-чуть і день закінчиться. Це все дійсно, це все дійсно, пацани, е- доволі таки е- напрягає. Ці всі телефонні дзвінки, мигаюча лампа, все на купу. Це не тільки в Stalin стрес починається, це й в мене в реалі стрес починається. Окей. Пройшли. Супер. Що це таке? Е, <laughs> получена водка. Горілочки нам дали, да? Випийте горілку, щоб е, суттєво понизити стрес. Окей. Окей. Е, блін, втома, втома у нас доволі велика. Давайте я хочу попробувати ще одну сюжетну, сюжетну місію.
Ем, а потім одну-дві пограємо, щоб зменшити втому. Подивимося, мені цікаво, що там з тою е, е, водочкою. Що там з тою водочкою? Де, де, де моя рюмочка? Водки, водки мені, водки, водки. Так, є водка. О, о. Кажу, гарелки мені. А, а, занюхали рукавом. О, все нормально. Тепер курнути. Чи як там курці роблять? Поки ми бухали і курили, на нас напали вороги. Ем... Заново. Ні, заново, пацани, не спочатку. Не спочатку. Лол, а чо там, чо, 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 чому так швидко? Чому так швидко... Воу-воу-воу-воу, таймер, таймер, чому так швидко йде і чому він... О, пішов назад чуть-чуть. До того, коли я тримав кноп... руку над кнопочкою, таймер назад взагалі не йшов. Мені треба дуже низько тримати палець. Чим в пізньому ми левелі, тим нижче потрібно тримати палець над кнопочкою. Добре ж хоч телефон прибрали. Так, мені треба срочно бахнути. Що, нема? Тьфу. Один стаканчик на день? Один стаканчик на день? Я ж Stalin. Кури, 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 Stalin. Блін, зараз знову будуть нападати на мене. Фух, вроді протримались. Супер, що гра не починається з самого початку. Я вже перелякався, що все. Що ми <laughs> провалили. Провалили гру повністю. Так, знову ж таки, дофіга у нас втоми. Майже половина. <laughs> Давайте пограємо в щось, що мінусує втому. На цьому, на сьомому дні не можна нічого грати такого, щоб втому мінусувало. Так що го по сюжетці далі. Так, е- що тут нам таке розказують? Противник сильний і самовпевнений, е- але в нас є що йому показати. Ну окей, погнали. Що ми йому будемо показувати? Як ми водку бухаємо, чи що? Бейте грушу, щоб уменьшить скорость набора стресса. Нічого собі, скільки тут буде всяких предметів. Груша буде навіть. Так, поки що лампа, поки що горілка, поки що телефон. Все як завжди. Поки в нас не дуже сильний стрес, давайте я потримаю е- пальці свого сталінського над кнопкою. Ссану лампу поб'ю, блін. Це десь треба посередині дня, мабуть, е- пити гарелочку. Мабуть, посередині дня, коли в нас надто сильний стрес. Зараз, думаю, сенсу немає. Ой-ой-ой, майже тільки що нажав на кнопку. Еля?
Угу, угу, угу. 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 Да. Расстрелять. Расстрелять. Все, стрес. Бахнути, бахнути. За Леніна. Я випив? Походу випив. Так. Давайте чуть-чуть погрозимо всім ядерною зброєю, щоб... О! Фу. Догрозився. <laughs> Хотів чуть-чуть таймер відкотити, не получилось. Нажав все ж таки. Прикол в тому, що я ось зараз мишку не рухаю, бачите, в нього рука сама рухається. І це в нього ще стресу взагалі нема. Коли в нього серце дуже сильно стукає, коли в нього великий стрес, рука прямо ось так ходить. Треба мишкою її ловити постійно. Щоб вона була на місці. О, можна з люлькою дзвонити. Так, ні, водочки мені поки що не треба. Ой. Угу. Та все, до свідосик. Як, як я вже й казав, розстрілять. Все, все, хватить до мене дзвонити. Розстрілять. Всіх розстрілять. Віддаю команду розстрілювати без... без приказів, прям все. Приказ на розстріл всіх підряд. Все, не треба більше зі мною з- з- согласовувати. Мать твою, не мигай. Хоч би пережити, хоч би пережити цей день. Щось так, прям атмосфера нагнітається. Алло, а що таке? Та все, нема коли говорити. До нас нападають, нападають на нас. Треба кнопочкою по- по- погрозити. Ой, як же ж у нього палець тисне, тисне прям на кнопочку, опускається і опускається. Фух. Так, ще чуть-чуть потримаємо. Окей. Водочка ще є. Водки, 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 срочно. Кінець робочого дня, водки треба. Фух, пройшли. Ой, дофігіще втоми. Дофігіще втоми добавилось. Погнали далі. Треба подивитися, що доступні зараз. Ух ти, нам наган дали. Повышает, повышает целостность государства при успешном использовании. Як це успішне? Як це успішне? При вдалому. Тут буде ціль якась, в яку нам стріляти, чи що? Дивіться, яка у нас втома велика, псани. Нам потрібно срочно її мінуснути. Давайте йдемо на мінус. На мінус. Ну тут, походу, ось ці місії е, легенькі. По, по мінусуванню втоми, е, по добавленню шкали цілис, цілісності е, країни нашої. Дивіться, де ми тримаємо палець над кнопкою, і таймер взагалі не йде ще навіть. Хоч це радує. І таймер сам по собі повільно йде. Хоч це радує, що в цих місіях доволі легко нам мінуснути втому. Окей. Розстрілять всіх ядерною зброєю. Ану, ану, ану. Мінусуємо таймер. Нормально. Лампа така странна, я її навіть б'ю от без перестанку, вона все рівно продовжує мигати. Я думав, вона, по ідеї... Та ні, я нечайно, я нечайно, не хочу бухати, не хочу. Я думав, вона, по ідеї, ми вдарили, і вона має на секунд десять хоча б перестати мигати. А вона от знову мигає. Хотів би знати, хто це нам надзвонює так. Дивіться, як високо тримаємо палець, а таймер назад йде. Але таке враження, що ці місії довші чуть-чуть, що тут час, що тут день довше йде. До речі, хто ще не замітив, а... протяжність дня показує шкала зелена, яка йде знизу, заповняється по чуть-чуть. Тільки ми чуть-чуть трубочку від вуха віддаляємо, зразу нам кричать в трубку: Алло! Блін, ну що там таке? <laughs> Так, треба бахнути, треба бахнути. Щось в нього вже так... Так серце б'ється, що це капець. О, все нормально. Все нормально зразу з сердечком. Хоча ні, знов почало битись як дике. <laughs> Окей. Погриземо всім кнопкою чуть-чуть. Вернемо таймер до нуля. Поб'ємо чуть-чуть по лампі. Курим чуть-чуть трубочку, та й все, на цьому день закінчиться. Можливо, ще встигнемо навіть телефонний дзвіночок прийняти якийсь. Алло, алло, Stalin, Stalin слухає. А, е, окей. Да, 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 окей. Ага, ага, ага. Поняв, спасибі, все, до побачення. Як, пацани, дивіться, скільки тут залишилось. Чуть-чуть, чуть-чуть залишилося, я розв'язав ссану війну.
Oh my God. Oh my God. Окей. Добре, пацани. Е, давайте, мабуть, на цьому ми закінчимо нашу шозагру, до речі. Е, закінчимо і, м, на цьому, а то дивлюсь, ми вже двадцять сім хвилин з вами намагаємося. Намагаємося не розв'язати війну. Це поки що не дуже на-, в нас виходить. Дожили поки що до восьмого дня. Е, втома в нас прям грандіозна. Треба срочно її мінусувати, проходити ось ці додаткові місії. Е, ви пишіть мені, будь ласка, в коментах під відео, чи хотіли б ви бачити цю гру на стрімі. Я не хотів її стрімити, бо вона така малесенька. Я толком не знав, що тут робити. Думаю, можливо, її дуже швидко можна пройти. Але дивлюсь, от вже півгодинки ми з вами граємо і дійшли всього-навсього до восьмого дня. Якщо вам буде цікаво, пострімим. Гра доволі прикольна і фанова. Для тих, хто перший раз попав на канал і перший раз дивиться це відео у мене на каналі, пасанчики. На каналі я стрімлю. Ось таких відео у нас дуже мало, можливо, в дальнішому їх буде більше, але м, в більшості випадків у нас стріми, майже кожен день стріми. Якщо вам подобається дивитись стріми, ласкаво прошу, прошу, підписуйтесь на канал. Буду радий всіх бачити. Окей, пацани. Всім щасливо. Е, до побачення. Гра доволі непогана, мені сподобалась. Можете собі скачати, попробувати також пограти. Доволі фанова. Було б ще цікаво, якби тут був кооператив. Е, Один гравець е, керує правою рукою, другий лівою. Було б також доволі весело. Але це таке, думки вслух. Окей, псанчики, всім спасибі, е, всім до свідосики. До нових зустрічей.